Користь роликів для дитини. Що моїй дитині можуть дати ось ці штуки з колесами? Мене звати Богдан Ролики, у мене все про ролики, я тренер ролер-школи Broller Team. Підписуйся, якщо тобі цікава тема катання на роликів. Значить, дивіться, саме головне, поїхали по пунктам. Перше, дитина буде прокачувати свою координацію. Діти, які катаються на роликах, вони набагато менше падають, а якщо вже й падають, то роблять це значно технічніше і м'якіше. Друге, морально-вольові властивості, особливо якщо це заняття у групах. Діти, які катаються на роликах, вони іноді падають, вони переживають цей досвід саме з моральної точки зору. Вони вчаться поратись зі складнощами, вони вчаться долати складнощі, вони формують свою особистість через боротьбу з перешкодами. Маю на увазі моральними, фізичними, практичними і різними, які ми зустрінуть на роликах. Третє, фізичні властивості. Дитина буде значно більш фізично розвинена, у неї будуть дуже потужні, ну, звичайно, ноги, у неї будуть дуже потужні м'язи кору, що в свою чергу також закладе гарний фундамент для подальшого її життя і для подальшого її розвитку в різних видах спорту, а також серце. Бо ролики все ж таки це кардіотренажер, який класно прокачує наше серце. І останнє, п'яте, це технічний вид спорту. Коли дитина катається на роликах, як і дорослий, до речі, так що вам теж не завадило б, прокачуються обидва полушар'я мозку. Людина значно краще формує нейром'язові зв'язки, значно краще відчуває своє тіло, і загалом вона набагато більш зосереджена, скоординована, бо ролики — це технічна штука, яка прокачує мозок. Все, до зустрічі на заняттях. Пока-пока.